Видавництво «Літера ЛТД» пропонує навчально-методичний посібник «Природограй. Ознайомлення з природним довкіллям дітей старшого дошкільного віку» авторки Валентини Вертугіної. Посібник є складовою серії «Щабельки. Розвиток, навички, уміння, успіх». Навчально-методичний посібник розроблено з урахуванням вимог Б К Д О Державного стандарту дошкільної освіти та схвалено для використання в освітньому процесі. Посібник покликаний реалізувати зміст напряму «Дитина в природному довкіллі» базового компонента дошкільної освіти. У навчально-методичному посібнику подано розвивальний матеріал для оволодіння дошкільниками природничо-екологічною компетентністю, для розвитку емоційно-ціннісного ставлення до природи, орієнтованого на сталий розвиток. Навчальний методичний посібник складається із зошита для дітей та окремих методичних рекомендацій для батьків, вихователів, репетиторів, які готують дітей до школи. Посібник зручно структурований. Складається з п'яти розділів: осінні дива, дива зими, весняні дива, літні дива, дива Всесвіту. Вихователь з дітьми має змогу вивчати ту пору року, яка за вікном, тобто досліджувати явища практично і підкріплювати теоретичним матеріалом. Пізнавальні вправи зошита покликані підтримувати та розвивати стійкий інтерес до дослідження природи. Допомагаємо дітям бачити красу і велич природи, її вразливість і залежність від діяльності людини. Відкриваємо світ природи, набуваємо досвіду її дослідження. Спонукаємо шукати відповіді на запитання, спостерігати за навколишнім світом. Допомагаємо дітям усвідомити розмаїття природи, взаємозв'язки її об'єктів. Вчимо критично оцінювати факти, поєднувати новий досвід з набутим раніше і творчо його використовувати. Виховуємо відповідальну, безпечну й природоохоронну поведінку. Даємо елементарні уявлення про Всесвіт і сонячну систему. Формуємо знання про Землю як планету. Яскраві наліпки до завдань допоможуть створити доброзичливу ігрову атмосферу та зацікавити дитину. У методичних рекомендаціях орієнтовно сплановано роботу з дітьми по кожному завданню. Подано факти, що спонукатимуть до пошуку нової інформації, представлені поради, які зроблять взаємодію з дитиною більш ефективною.
У методичних рекомендаціях вихователь або батьки отримують не лише путівник по роботі з дітьми, а й художні твори для опрацювання та списки рекомендованих творів і відеоматеріалів. Ознайомити дитину з природним довкіллям та розвинути необхідні навички та вміння перед вступом до нової української школи легко разом із серією «Щабельки. Розвиток, навички, уміння, успіх».